Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити будинок на дереві. Садимо дерева отак. Хватить, отак буде добре. І далі скільки я тут поставив? Раз, два, три, чотири. Сюди. Чотири сюди. Раз, два, три, чотири. Є. Далі сюди. Раз, два, раз, два, три. Все є. Тут. І тут ставимо. Раз, два, три, чотири. Далі тут через один ставимо. Ставили. Все. Тут так само ставимо. Сюди і сюди. Беремо кісткове борошно. Є одне дерево є. Треба виростити всі дерева. Але спочатку треба починати з нижніх. Ну, з задніх маю на увазі. Чекайте, тут треба зробити по-іншому. Вот так. О. Так буде простіше. Так, садимо тут. Є дерево виросло. Дуже довго вони виростають. Зараз ми тут через один все рівно посадимо. Так. Давайте цей момент пропустимо. Ну що ж, і ми продовжуємо. І в мене вийшло приблизно таке дерево. Як бачите, дирки там, де вони були в землі, я вже заробив. І тут ми знищуємо просто отак от. Знищуємо ці от всі блоки. Листя. Так, знищили і тут теж. І з іншої сторони так само робимо. Ладно, це от ще знищимо. Так, знищуємо. Ага, вибачте, зараз поставлю день. Ну що ж, я поставив вже день. І ми продовжуємо. Так, тут ми все знищили. Знищуємо оцих от два блоки. Так, щоб це симетрично виглядало. Знищили тут, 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 тут. І так до кінця. Поки не побачимо вільного простору.
Так, ставимо сюди скло. Не можна поставити інше скло, яке крафтиться з 6 такого, але я чогось хочу таким. Ставимо тут двері, але не так. Двері треба ставити от сюди, от на ці от краї. Відкриваємо. Ставимо сюди натискну плиту, щоб коли ми заходили, двері закривались. Так, далі. Нам знадобиться факел, точно. Отут освітлюємо факелами і з іншої сторони так само. Освітлюємо. Все. Готово. Всередині готово. Я зараз зроблю другий поверх, теж поза кадром. Ну що ж, я зробив цю кімнатку, і тепер ми будемо її займатися декорацією. Беремо не березові, а дубові дошки. Беремо. 9. Значить, робимо такий от, як на переріз, на половину кімнати. Ой. Ставимо сюди ліжко. Раз, два. Сюди ми ставимо подвійну скриню. Так, є. Тут у нас, наприклад, може бути верстак. Ага, а отут у нас буде, зараз я вам покажу. Зараз треба буде ще тоді листя взяти. Пічка, пічка, пічка. Пічка це вроді би в декоративних. Так, вот піч. Нам вже верстак, скриня, дерев'яні двері. Драбина ще буде потрібна. Так, ставимо піч. Декілька штук. Ой, постав. Знову не можу поставити. Є. Поставили і ще треба листя дубу. Ставимо і от тепер піч на нього. І отут теж треба поставити листя дубу. Все. Ну що ж, перший поверх готовий, але його ще треба освітити. Так, так, так. Ну що ж, це в нас перший поверх. Зараз я займусь проходом на другий поверх. Отак, я приблизно вичистив приміщення. Майже вичистив. Все, закінчив вже. І в нас виходить щось приблизно таке.
Ага, зараз ці от ще дирки заробити, закласти блоками трави. Таке може статись, коли ви очищуєте територію для будинку. Вот, у нас таке приміщення виходить. Беремо скло, ставимо от сюди. Ой. Поставили, спускаємося вниз. Спустились, я отут забув ще поставити. Отак. На 3 блоки. Ви вже можете розмістити, де ви хочете скло, але я собі тут розміщу. Тому ми далі піднімаємося, піднялись. І беремо книжкові полички. Так, ліжко, скло, дуб, драбина, піч, паросток дубу, листя дубу, факел, дубові дошки не потрібні. А потрібні книжкові полички. Так, де вони тут? Так, книжкові полички. Ага, нам ще потрібні ні. Березові дошки. Нам буде потрібно... Так, що нам ще буде потрібно? Вот, книжкова поличка. Скло даремно я викинув. Скло теж потрібне. Паркан нам буде один потрібен. І все ж таки нажимна плита. Ні, це не інше, це в redstone. Так. Натискну плиту. Ну що ж, все, що нам потрібно для того, щоб зробити цю хату в дереві. Так, тут ми ставимо, значить, тут ми ставимо раз, два, три блоки. Тут ми один паркан. Тут один паркан. Можна зробити чуть-чуть по-іншому. Паркан тут поставити, а тут іще одні сходинки. Є. І натискну плиту. Є. Поставили. Це у нас виходить таке враження без стіл. Далі. Тут ми ставимо книжкові полиці. Просто все застроюємо книжковими полицями. Так. І освітлюємо.
От, можна тако освітлити. Ні, не можна, на жаль. В Майнкрафті так теж не можна. Ну от, у нас виходить щось приблизно таке. Ага, тут ще можна замість отих от столиків можна поставити як де ті таблички, це в інше, так. Таблички десь тут мають бути. Чи будівельні блоки. Ну отут замість цих от столиків, отут збоку можна поставити таблички. Тут теж. Ну що ж, я освітив приміщення, зараз я вам покажу, як це виглядає з повітря. Збоку. Так. Дивимося. І от що в нас вийшло. Ну, такий будиночок більш-менш вийшов. Підписуйтеся, ставте лайки, всім па-па.